Як змінити частки власності в квартирі?
Потрібно звернутися до державного реєстратора і повідомити про зміни, що трапилися з правами на нерухомість. Щоб внести зміни до свідоцтва про право власності на державне приватизоване житло, необхідно звернутися за місцем проживання із заявою та необхідним пакетом документів до уповноважених органів приватизації або до органів місцевого самоврядування через Центр надання адміністративних послуг. Документи, що необхідно надати для отримання послуги. Заява про внесення змін, експертний висновок з Українського бюро лінгвістичних експертиз, оригінал свідоцтва про право власності на житло, копії паспортів, копії свідоцтв про народження всіх дітей з пред'явленням оригіналів, копія свідоцтва про смерть, запит нотаріальної контори, нотаріуса.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.